одинадцятирічний Микола, який постраждав під час вибуху боєприпасу у селищі Володарське, вийшов з коми. Хлопець скалічився у День незалежності, коли разом із молодшим братом та двома друзями грався з вибуховим предметом. Діти знайшли його на полігоні. Наймолодший із хлопців загинув на місці. Інші дістали тяжких поранень. Докладніше про стан дітей натепер Юлія Міншакірова.
Вона приїхала до Запоріжжя одразу після похорону наймолодшого з її дітей, чотирирічного Данила. Не в змозі зронити ані слова. Алла їде у лікарню до сина Миколи, якого лікарі практично витягнули з того світу. Алла вперше після трагедії бачить свого сина. одинадцятирічний Микола постраждав через вибух боєприпасу. Хлопцю ампутували обидві ноги та праву руку, травмовані обидва ока, а тіло дитини геть посічене осколками.
Он понимает, что, что с ним произошло, он эмоционально.
Э, Он еще не может говорить. Он э, еще не дал нам словесную оценку своего состояния и понимания того, что с ним произошло. И мы с ужасом ожидаем того момента, когда он поймет, что у него нет ни ног, ни правой руки.
Ну, мимика, слезы.
Трагедія сталася саме на цьому місці, у Володарському, що під Маріуполем, два тижні тому. Четверо дітей, за словами їхніх батьків, знайшли боєприпас на військовому полігоні, який зо два кілометри від селища. Потайки від дорослих принесли вибуховий предмет на подвір'я. Гралися, аж поки той здетонував.
Буквально секунды дело, и на улице, прямо на дороге перед домом, как бы произошел взрыв. Моих двое и соседских двое.
Чотирирічний Данило помер на руках матері. Микола серед врятованих постраждав найбільше. Він вже переніс вісім операцій, тільки два дні тому вийшов з коми.
Дефекты мягких тканей занимают э, ну, так, по пол поверхности бедра. Это громадные дефекты тканей. Просто вырвана кожа, подкожно-жировая клетчатка, часть мышц. И все это зияет в открытом виде, вот с человеческую ладонь. И все это надо будет закрывать, закрывать, закрывать. Это все хирургия, хирургия, хирургия.
Кожен день перебування Миколи у реанімації коштує близько п'яти тисяч гривень. Таких грошей незаможньої родини немає. Ліками допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Медикаменты выданы э, фондом Рината Ахметова. Э, Это дорогостоящие препараты для лечения ребенка, э, противовоспалительные, антисептические.
Если бы вот не фонд Рината Ахметова, я б вообще не знаю, это очень такая материнская, как говорится, благодарность за его помощь.
Ще двоє постраждалих, брати Сашко та Сергійко, перебувають на лікуванні у Дніпропетровську. Днями стан молодшого Сергія покращився, і хлопці із реанімації перевели до брата у палату. А Миколі днями проведуть одну з десяти запланованих операцій. Юлія Міншакірова, Петро Чорний, События, канал Україна.